Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні ми зануримося в захопливу тему, яка змінює наш світ – концепцію інтернет-тіла. Отже, що ж це таке? Уявіть, що інтернет інтегрується безпосередньо в людське тіло. Йдеться про імплантати, пристрої, які носять, та навіть біосенсори. Ця технологія дозволяє обмінюватися даними та проводити моніторинг в режимі реального часу, створюючи непомітний інтерфейс між нашим фізичним єством та цифровим світом. Одна з найунікальніших особливостей інтернет-тіла – це можливість отримувати безпрецедентні дані про наше здоров'я. Уявіть собі крихітний пристрій, який цілодобово відстежує ваші життєво важливі показники, попереджаючи про потенційні проблеми ще до того, як вони стануть серйозними. Ця технологія не просто футуристична мрія, вона вже втілюється в життя. Але не будемо надто захоплюватися. Як в будь-якої інновації, у інтернет-тіла є свої недоліки. Великою проблемою є конфіденційність. Як ми захищаємо свої особисті дані, коли вони буквально вбудовані в наші тіла? Також є питання щодо кібербезпеки. Як забезпечити безпеку пристроїв, щоб вони не були зламані? З іншого боку, переваги справді вражають. Покращена медична допомога, підвищення якості життя людей з хронічними захворюваннями і навіть нові способи взаємодії з навколишнім середовищем. Уявіть, що ви керуєте своїм розумним будинком, просто думаючи про це. Тепер поговоримо про вартість. Як і у випадку з будь-якою передовою технологією, початкові інвестиції можуть бути високими. Однак, в міру розвитку та зростання впровадження очікується зниження цін, що зробить її доступнішою для звичайної людини. Де ми можемо застосовувати цю технологію? Медицина – це очевидний вибір, але цим можливості не обмежуються. Спорт, військова сфера, фітнес та навіть розваги можуть виграти від впровадження інтернет-тіла. Підсумовуючи, інтернет-тіло – це технологія, що розвивається за здатна змінити наш спосіб життя, роботи та відпочинку. Незважаючи на виклики, що стоять перед нами, можливості безмежні та неймовірно захопливі. Дякую, що були з нами. Залишайтеся допитливими та продовжуйте досліджувати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвінок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів у опануванні сфери IT.